Шість запланованих восьми семінарів вже провели для нікопольських журналістів в рамках проєкту «Правозахисники та журналісти об'єднуються разом задля захисту прав людини». Семінари проводяться при фінансовій підтримці Фонду розвитку ЗМІ посольства США, а організатором стала громадська організація «Відкриті двері».
Організатором даного заходу виступає громадська організація «Відкриті двері». Саме наша організація проводить дуже багато роботи саме захисту прав людини, тому ми приділяємо багато увагу щодо спільної роботи з ЗМІ. Ми дуже раді, що до нас сьогодні приєдналися багато ЗМІ з нашого району, з регіону. При... Ми вже проводили тренінги також і для молодих журналістів.
Нікопольські журналісти з семінарів дізнались більш детально, яким чином вони можуть захищати права людей, а також і свої. І навіть встигли випробувати отримані знання на практиці.
Первая тема основная, она была именно как средства массовой информации могут помочь э, незащищенным слоям населения в отстаивании своих прав. Вторая тема больше направлена на защиту именно самих журналистов, это взаимодействие с правоохранительными органами, от незаконного преследования со стороны иных лиц каких-либо это может быть, вот, и как журналисты могут защитить свои права.
Попереду ще семінари, організатори планують запросити на них не тільки журналістів, але й блогерів. Вони теж повинні знати як свої права, так і права оточуючих.